Виконком Миколаївської міськради підтримав сьогодні розширення програми з відшкодування витрат на відновлення внутрішньобудинкових мереж багатоквартирних будинків. Програма передбачає ремонт систем водопостачання. Тепер члени виконкому пропонують депутатам міськради розширити її дію і на системи теплопостачання. Ось що з цього приводу повідомив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов. Далі пряма мова.
Ми вирішили розширити е, наші заходи з мереж водопостачання та водовідведення і доповнити мережами теплопостачання. Мова йде про заміну мереж теплопостачання виключно в підвальних приміщеннях до стояків. Тобто в квартири ми не заходимо, тому що ну, дуже багато проблемних питань можуть виникати у зв'язку з цим. Але е, є запит від управляючої компанії, є запит від О С Б Б е, щодо, перше, ефективності цієї програми, і друге, що є така необхідність внесення е, змін і доповнення е, мережами теплопостачання.